Я хотів вас запитати, ви ж частий вболівальник Ниви, що від неї чекаєте, що хотіли би їй побажати?
Ну, я хотів би, так як болільник 79-го року, хотів би побажати, щоб Нива покращила свою гру і хоча б в цьому сезоні осталася в першій лізі. І, можливо, вже весною будуть якісь на краще позитивні зміни.
А що скажете за цей матч? От ви дивилися?
Ну, ви знаєте, якась була надія, що, можливо, ми не програємо цей матч після такої перемоги в Охтирці, де Вінницька Нива, якщо я дивився відеоповтори матчу, сказати, переграла повністю
Ахтирку, все взагалі.
Охтирку, да, то думали, що Нива тут.
А хто тоді був тренером? Хто її так підготував, що вона так проти Ахтирки, я маю на увазі?
А тоді керували матчами Остапенко і Шумовицький.
Угу, так.
А зараз ходять слухи, що на трибуні був ну, якби майбутній тренер команди. І трошки гра, напевно, пішла, трошки розклеїлася. Тому що в цьому матчі, як я так поняв, що не було кому руководити, хто мав руководити.
Угу. А, ясно, не було.
Тому що всі не мають якби виконуючі обов'язки, а той, хто майбутній тренер, сидів на трибуні, дивився.
Бо у нього ж нема ще ліцензії, так розумію, так?
Ну, я не знаю, чи є, але поки що він придивляється до команди.
Ясно. Дякую.